Танки і ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні. Сльозами милась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Лист від сина.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташиною вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, мамо, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Матусю, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш ти сама. Любив я тебе і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Сумним набатом в селах і містах герої не вмирають, нам невідомо всіх їх імена. Хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче.
Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії, здобуття, всі їхні рани, всі слова прощані. Вони герої, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
Вони для нас герої!